Якось я написав статтю, де розказував, як виступав в ролі Product Owner на боці замовника в великій металургійній компанії. Стаття була цілком успішна, отримала чимало гарних відгуків, але разом із тим посипалось, чому ти називаєш себе Product Owner, Product Owner – це щось інше, ти не створював сторі, ти не колупався в беклозі, не проводив грумінги з командою, ти не Product Owner. З тих пір пройшло немало часу, але до сих пір ця тема залишається холіварною. Тому сьогодні ми поговоримо про те, що таке Product Owner та чим він відрізняється від Product Manager та бізнес-аналітика. Роль Product Owner придумали для такого фреймворку, як Scrum. Це саме роль, а не професія. В Scrum Product Owner відповідає, дійсно відповідає за написання user story, створення продуктового беклогу та комунікацію із командою. Він має бути єдиною точкою контакту для команди. Ну, це якщо вірити Scrum точка org. Product Manager та бізнес-аналітик – це професії, це не ролі. І ці професії існували, існують та будуть існувати і за межами Scrum. В цьому, на мій погляд, є основна відмінність. Та люди, які пишуть, що я професійний Product Owner, просто неправильно називають себе. Плутанина, яка існує в індустрії щодо Product Owner та Product Manager, пов'язана з нездатністю людей вийти за рамки однієї школи думки та подивитися на питання ширше. Так, в Scrum це конкретна окрема роль, але давайте подивимось, як характеризують цю роль чи просто відповідальність Product Owner інші джерела. До головної відповідальності Product Owner відносять бути лідером продуктового девелопмента, продуктової розробки, тобто відповідати за те, щоб побудувати правильний продукт та бути відповідальним за успіх цього продукту. Та, по суті, це тільки дві важливі речі. Якщо трошки детальніше на це подивитися, то Product Owner має мати бачення продуктове, розуміти бізнесовий кейс, також знатися на ринку, знатися на таких речах, як competitive analysis, займатися пріоритизацією, займатися стратегією виходу на ринок та довгостроковим плануванням, а також структурувати організацію, щоб оптимізувати доставку цінності за допомогою цього продукту. Невже це можливо тільки в Scrum? Та? Всі ці речі не мають нічого спільного з юзер-сторями, беклогом, тощо. Нам просто потрібно навчитися думати ширше. Якщо людина має центральне слово щодо того, що має бути в цьому продукті, а чого немає, та відповідає за його успіх, її можна називати product owner ом. Якщо людина розробляє продукт на яких, якийсь ринок поза межами компанії, та, тобто відкритий ринок, цю роль, як правило, буде виконувати product manager. Та? Людина із спеціальністю Product Manager буде виконувати роль Product Owner для якоїсь конкретної команди чи декількох команд в межах якогось проекту. Якщо це внутрішній проект для покращення роботи якоїсь компанії, як правило, цю роль може виконувати якийсь subject matter expert, людина, яка добре знається на тому, як цей домен працює, чи як ця компанія працює, знає всіх ключових стейкхолдерів, знає ключові проблеми, процеси тощо. Він не обов'язково має бути продакт-менеджером чи навіть бізнес-аналітиком. Часто бізнес-аналітики в Scrum-проектах виконують роль проксі product owner, тобто людини, яка спілкується з product owner на боці клієнта та вирішує всі центральні питання щодо вимог, якихось ситуацій, відповідає на питання команди тощо. Тому часто бізнес-аналітики виконують роль product owner в межах свого проекту, хоча б для команди на боці вендора. Давайте навчимось думати трохи ширше та виходити за рамки якогось одного фреймворку. Наприклад, в SAFe, Scaled Agile Framework, існують обидві ролі – і Product Manager, і Product Owner. Незважаючи на те, що я сказав, що Product Manager найкращий кандидат на виконання ролі Product Owner, це працює тільки в одну сторону. Не кожен Product Owner може бути Product Manager, але кожен Product Manager може бути Product Owner в рамках проекту для якоїсь команди, яка працює по скраму. Також мені здається, що плутанина з цими назвами пов'язана з купою різних організацій, які наплодили різних ролей та job title ів у своїх структурах та не сильно замислювались над наслідками, які ці дії зроблять в індустрії. Тому зараз ви можете побачити дуже багато вакансій, де шукають product owner, навіть proxy product owner, але насправді люди там мають шукати чи product менеджера, чи якогось subject matter експерта, який зможе залідати команду та побудувати продукт, при тому знається на конкретному фреймворку.
Частіше за все це Scrum, але це може бути і SAFe, це може бути і щось інше, де придумали таку роль, як Product Owner. До речі, наскільки я чув, в Scrum придумали саме роль Product Owner, щоб якось відокремити цю роль від Product Manager, але саме для того, щоб показати, що це якийсь новий фреймворк, і тут треба мислити трохи інакше. По факту, ця роль була один в один Product Manager. Висновок такий: давайте припинимо цей холівар. Product Manager та бізнес-аналітик – це професії, які існують за межами фреймворків. Product Owner – це роль, яку може виконувати як Product Manager, так бізнес-аналітик, так і будь-хто, хто має доменні знання та необхідні знання для того, щоб забезпечити успіх продукту та його наповнення функціоналом. На цьому все. Сподіваюсь, це було корисно. Якщо ви не погоджуєтесь з моєю точкою зору, пишіть про це в коментарях та можемо похоліварити там. Па-па!